Півтори сотні призовників вишикувались на подвір'ї центру комплектування в Кропивницькому. Вони роз'їдуться до військових частин до десятого жовтня. Усього впродовж осіннього призову на строкову службу відправлять півтисячі юнаків, говорить Андрій Лисенко.
Завтра п'ятдесят один, післязавтра п'ятдесят один і решта в п'ятницю. Це і місто Чортків, місто Івниця, це і місто Хмельницький, і місто Київ, багато в нас команд цього тижня, і Васильків, і Миколаїв. Географія у нас дуже різноманітна, і місто Львів. Всі в нас види і сухопутні війська, і повітряні сили, і військово-морські сили, і інші військові формування, Національна гвардія України цього тижня йде, Державна прикордонна служба. Умови карантину ми повністю дотримуємося. Тобто всі юнаки, які прибувають, вони мають тестування на день призову. Далі ми заміряємо їх температуру тут, проводимо так називаємо температурний скринінг, опитуємо їх про стан здоров'я.
Поки було шикування, батьків призовників на територію не пустили. Вони чекали за воротами.
Засмучені, дуже засмучені. Могли б пустити нам нас хоч в куточку поставити, щоб ми подивились на своїх дітей. Сказали, місто Хмельницьке, Національна гвардія. Звісно, переживаю. Люба мати на моєму місці переживає. Да. Одна дитина, душа болить. Не ховалися, ховатися смисла немає, все одно нам рано чи пізно знайшли б. Тут насчет цього він, звісно, сознательний у мене хлопчик. Сказав, що я лучше отслужу, а там, а там як Бог дасть.
За півгодини рідних призовників пустили на територію. вісімнадцятирічний Роберт Ткаченко з села Івано-Благодатне Кропивницького району каже, йде в армію, бо хоче захищати батьків і країну.
Добровільна згода. Е, Нацгвардія, Суми. Батьки та добре сприйняли, сказали, це твоє рішення, йди пробуй.
вісімнадцятирічний Руслан Ляшенко приїхав з Світловодська. Говорить, в армію йде, щоб дисциплінувати себе і схуднути. Показує, що бере з собою.
Медикаменты, зарядное.
Ліки, зарядний пристрій, цигарки, термобілизна, білизна, капці, рушники, миючі засоби для догляду за собою, щоб бути чистим, туалетний папір, щоб був свій обов'язково. Складається список, і ми збираємо.
Десятеро призовників поїдуть до військової частини логістики у місто Білгород-Дністровський Одеської області сьогодні опівночі. Жодного з півтисячі юнаків цього осіннього призову не відправлять у зону проведення операції Об'єднаних сил. Анна Добрань, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.